Центробанка с инфляцией через высокую ключевую ставку не имеет эффекта, но имеет плачевные последствия и для нас. Мы в одной лодке, дорогие соотечественники.
Нашому суспільству прийдеться усвідомити, що, ну, скажімо так, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі збройної відсічі в будь-який момент, це буде, як то кажуть, і виклик, і, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі. І з цим прийдеться жити.
Ішов бензовоз. У мене така мисля з'явилась. Якщо я його підіб'ю, якось я зупиню остальних і дам повідомлення нашим хлопцям, які стояли на жирафі, щоб вони їх добили. Так і трапилось. От. Я поцілив в бензовоз, він взорвався, пальне почало горіти. От. І цей бензовоз став поперек дороги. Пальне почало горіти, ззаді вже техніка не змогла пройти.
Тому що маленькі донати – це велика сила. В нас, наприклад, більше п'ятдесят відсотків місячного бюджету складають донати менше, ніж п'ятсот гривень. Тобто люди невеличкими донатами роблять велику справу. Ну, от, наприклад, за серпень у нас триста одинадцять мільйонів було зібрано, і от з них, рахуй, більше половини – це маленькі донати. Більше, ніж сто п'ятдесят мільйонів – це маленькі донати. Тому дві гривні мають велику силу.
Я хочу е, вже пройти це В Л К і уволитися з цієї армії. Це анархія, це не армія. Я хочу нормально піти і працювати. Тому що у мене сину е, полтора года. Жена получає на сина вісімсот шістдесят гривень. У мене зараз офіційна зарплата, так як поза штатом, шістсот п'ятдесят дві гривні. шістсот п'ятдесят дві гривні на місяць. Не двадцять тисяч, не тридцять, не сто двадцять, як там всі це обсуждають. шістсот п'ятдесят дві гривні на місяць. Що це за фантики, кажу? У мене сину півтора года. Я переселенець, от, е, от з Луганська. Квартири немає, переселенець. І я получаю, у мене син там, і я получаю таку зарплату. За що я воював? Ну за що, ну реально.
Після початку повномасштабки сімнадцять із двадцяти семи європейських країн інвестували в російську економіку, купуючи газ і нафту, більше, ніж у допомогу Україні.
Так, це, це дуже сороміцький факт. Завжди є політика. Завжди є політика, завжди є внутрішній виборець і завжди треба на це зважати.
Путін не буде чекати закінчення війни в Україні, він відкриє якийсь інший напрямок. Ніхто не знає якийсь, ніхто не знав якийсь, так і не знає до кінця, але, безумовно, він цього хоче. Він перевіряє здатність Європи. Він перевірив, що здатність захистити своє небо від сучасних дронів Росії поки що немає у європейців.
Ну, а що робиться? Т Ц К, оце все мертве, от, чувак, от ми от три роки не були на ротації, от, поняв? І от, блядь, це одна із категорій, чого, коли от приїжджаєш в відпустку, дуже важко, морально, психічно, ти хуюваєш, блядь. Ну, ти, блядь, поломане, тебе покосило, блядь, побило, блядь.
Ти ледь ходиш, ну ти воюєш, а от такі от, вибач мене, лби, що візьми таких трьох і можна, блядь, нормально пів, блядь, роти за- тихо захуярить. Хрен, блядь, вони всі катаються на майбахах, шмайбахах, що це за... Ну, типа, а де, блядь? То ми за що, блядь, воюємо? Де якась справедливість? Ну.
У мене нема власного житла, тобто я людина, яка віддала дев'ять мільйонів гривень на армію, в мене нема свого житла власного. Uh-huh. От, ну, для розуміння. Але так, я купив десять квартир і так далі.
Всі розуміють, що Україна не програла війну, і всі розуміють, з точки зору нашої незалежності, ми, ну, так вважаємо, просто конкретно перемагаємо, тому що цілей руйнування і знищення України, цих цілей не добилася Російська Федерація. І я впевнений, що не доб'ється.
Їх критикує муха і сідає на какашки. Але ж бджолі все одно, вона знайде розу, вона знає, де квітку, вона буде опилювати. Їй без різниці на муху. Хоча та стверджує, що те, що вона їсть, краще. Але ж ми знаємо, що не краще. І муха знає, і бджола знає. Не звертайте уваги. Це було, є і буде. Просто працюйте, і все.
Там уже пішли розстріли на Інститутській, да, а ви просто в інший бік пішли, правильно?
А там, там, це от, коли були розстріли на Інститутській, ми просувалися по Хрещатику в бік Європейської площі. Потім, коли вернулись, побачили величезну кількість вбитих тоді. Ріки крові, буквально в мене навіть фотки є на телефоні, де, ну, там замерзла земля і от такі потьоки крові.
Зараз, коли заявляють про двадцять мільйонів дронів, які можуть бути вироблені державою, державою, виробниками в державі і не тільки, я схильний вірити цій цифрі. Але за однієї умови – гроші.
О, про гроші, Сергію.
Будуть гроші, будуть дрони.
Сергію.
Алло, вітаю вас.
Добрий день.
Це Дмитро, я думаю, що ви мене знаєте, я розмовляю, знаєте, да? Апостол?
Так.
Угу. Сидить переді мною.
Я вже поняла только сразу від вашего звонка.
Ага. Ну, скажу так, що це в мене вперше таке, як ви розумієте.
А что вы делаете в Украине?
В Украине? Воевать заставили.
Я украинская журналистка. Если вы против, я не буду дальше вас писать.
Ну, задавайте вопросы есть какие. А у меня тут везде ранение. Здесь палка торчит. Заехать забирать не будем. Бросили там. Умирай, ползи сам как хочешь. Вот и все. Потом взорвалось, оглушило, контузия.
А разве семь лет э, сидеть не лучше, чем э, погибать на чужой земле?
Ну, я думал, сбегу. Вот. Отпустят и сбегу. А не получилось.
Сколько ты наших убил?
Ну, там вот на пулеметке около тридцати, может, около сорока.
Еще раз, он тебя зовет и говорит, подрочи мне.
Да.
А ты взял и подрочил.
Да, потом за пачку сигарет, ну, отсосать ему. Отсосал ему за пачку сигарет. Предложил мне заняться анальным сексом. Дали мне двенадцать лет и три месяца особого режима.
Угу.
Я заключил контракт. Под, под Бахмутом. Да.
Сколько всего расстреляли пленных?
Я вот только четверых, рас, четверых расстрелял.
Сколько своих обнулили?
Где-то человека три.
Если вы думаете, что я не хочу его переебать, то вы очень сильно ошибаетесь. Я сижу еле, короче. Сколько тебе за подписание контракта денег дали?
восемьсот. Ну, около пятнадцати человек, наверное, я скосил. И что теперь со мной дальше будет?
Тебя будут судить. И тебе дадут П Ж. Что там, э, Женевская конвенция? Нормально у тебя все? Вы люди вообще? Есть достаточно много иностранцев, которые служат у нас. В том числе и граждане Р Ф. Они служат по контрактам, по обычным контрактам Збройных сил Украины. Это бред и чушь. Я считаю, что если гражданин Р Ф изъявил желание воевать, то это лучшая история, которая может быть. Я всегда это говорю любому там, представителю власти, депутату, говорю, ну, дайте своего сына на фронт, а русский пусть сидит.
Коли відбувається конфлікт, е- конфліктуюча сторона, а це, ну, це громадяни України, на жаль, Т Ц К не підходять відразу з наміром, не знаю, там, щоб на них накричали, чи mm-hmm. застосувати, що поліція застосовувала там примус, чи ще щось. А от коли відбувається конфлікт, то громадянам абсолютно байдуже, є у військовослужбовця камера чи ні, знімає його камера чи ні.
Ну, тому що їдеш туди, асимілюйся. Ну, ті, хто поїхали в Польщу, через пару років вже будуть поляки. Ну, бо вони живуть в цій спільноті, і це нормально. Вони можуть бути етнічно нами, але фізично, реально, вони будуть там. В Канаді живуть канадійці, в Аргентині аргентинці, в Штатах американці, а в Україні українці. От такий розклад. Вони це плекають собі, вони бережуть цю культуру, вони її люблять. Але це канадіянці і американці українського походження. Вони живуть по законам цієї країни, вони служать в армії цієї країни, платять туди податки, їхні діти навчаються в першу чергу мовою тієї країни і так далі, і так далі. Тобто, не, ну, ось так.
Не знав, що робити, виходити, не виходити. Ну, бо вже, вже змирився з тим, що помер. Чую голоса, русські знову, дуже близько. Іде, чую, дуже впав, іде, впав біля мене. Піднявся, він вимутюкався там сильно, каже, бачу у нього на, на нозі красна пов'язка. Думаю, ну все, приплили, жесть. Достаю гранату, вже думаю, все, зараз, якщо що, то підірвусь. Він каже, ти хто? Я говорю, свої. Я не знаю, як це голова згенерувала. Говорю, свої. Подвигайся, я к тебе. Вот. Я йому кажу, типу, вийди на своїх по рації, спроси, чи то дрони. Він виходить на своїх, хто там, командування, питає, чи дрони, він каже, наверное, укропів. Я думаю, блін, ну це, наверное, шанс. Ну, може, вийду, вирвусь.
Василь вирішив йти, сказав, що йде шукати воду. Дійшов.
Закінчиться піхота, то я сам знову стану піхотою. Ну, банально все просто. Я имею, я розумію, що таке піхота і що роблю я. Я працюю тільки тому, що вони стоять. От раніше, хто літав на дронах, вони завжди, вони працювали, то тому, тому що була моя піхота. Я до сих пор все це пам'ятаю. Я не збираюсь е, з, з цієї мети відходити. Якщо потім буде, ну, це всього, це бачення нашої лінії дронів.
Проходження В Л К – це ж пекло, блядь. Системний акт приниження. Ти втратив ноги, проходиш це В Л К, і в тебе є якесь культурою сформоване відчуття, що до тебе мають ставитись з повагою. Ти робив те, що інші робити бояться. А до тебе ставляться просто до сміття, яке займає їх час. Оце несправедливість найвищого рівня, яке калічить націю. І у прояву цього, цієї несправедливості є імена, є посади.
Чесно кажучи, по тому асфальту, який вона заміняє, можна було би ходити іще років двадцять абсолютно спокійно. Але вони вирішили покласти там плиточку. Коли їм кажуть, що давайте замість того, щоб покласти плиточку, пустимо ці гроші на реби чи на безпілотники для фронту, вони, звісно, цього не зроблять. Вони скажуть, так ми ж передаємо реби. П'ять ребів вони передали, три безпілотника передали, порівняні зі стомільярдним київським бюджетом, порівняні з тими грубими мільярдами, які накрали ці люди і могли би поділитися навіть і своїм. Це все ніщо те, що вони передали фронту.
Я завжди боявся, що стану інвалідом. Я не так боявся померти там на війні, чим стати інвалідом. Е, Ну, ось я так боявся, так воно і случилось. Ну, я ніколи там не опускав нос, і треба не опускати нос, треба жити. Хочу сказати, що життя — це дуже прекрасне, і надо, треба жити і роз- розвиватися і в житті.
К М Д А, по чому ви такі ключики продаєте, а? Ви навіщо по всьому Києву ці столбики понаставляли, бачите? А деякі столбики є з ключиками. Тобі ж, як мені повідомила власниця того автомобіля красного, каже, так ми договорились. І отак через е, зебру заїжджають автомобілі, отак, столбик отак провернув ключик, столбик підняв, заїхав, столбик поставив. То в мене питання, а чому закони у нас не для всіх? Чому така ви- вибірковість? Навіщо ви гроші витрачаєте на ці столбики, якщо для можновладців, да, там, для, не знаю, ви продаєте ці ключики, по-іншому це не назвати. Я запитав, К М Д А, каже, да, К М Д А, ми договорились.
Отак у нас гроші витрачають наші громади Києва для своїх власних потреб.
Це волонтерська, я це підкреслюю, діяльність по інформуванню Збройних сил України щодо, наприклад, переміщення підарів, щодо того, хто в них там головний, щодо того, як в них працює ті чи інші там фазировані антенні рішотки, фари так звані. Це викрадання технологій, це створення спеціального софту для взлому підарів і так далі.
Як би не було, але це президент воюючої країни і, ну, типу, мішати з лайном свого верховного головнокомандувача під час війни, ну, це така собі історія. У мене можуть бути так само претензії до пана Зеленського, але він керує наразі цією державою під час війни, тому давайте, може, почуємо, що він там хоче сказати.
Вигорать чи ще щось. Е, може, я комусь, ну, скажу чи відкрию очі, але це все психологічна параша, придумана для того, щоб заробляти гроші з лохов. Послухайте, дитячі травми, все шняга, немає цього. Там маму обвиняєте чи папу, себе вініть.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Тому що маленькі донати – це велика сила. В нас, наприклад, більше п'ятдесят відсотків місячного бюджету складають донати менше, ніж п'ятсот гривень. Тобто люди невеличкими донатами роблять велику справу. Ну, от, наприклад, за серпень у нас триста одинадцять мільйонів було зібрано, і от з них, рахуй, більше половини – це маленькі донати. Більше, ніж сто п'ятдесят мільйонів – це маленькі донати. Тому дві гривні мають велику силу.
Я ж можу демобілізуватися на основі загибелі брата. Ну, мені брат зараз дає можливість покійний бути вільним. Отакі жахлива, жахлива свобода абсолютно. І тому я ніколи не буду демобілізуватися, буду до останнього тягнути. Ну, поки мене якось там не, не намагалися випхати. Але, умовно кажучи, якщо б я розумів, що я неефективний, я би просто міг бути на фронті як там дикий доброволець. Просто щоб не бути під системою якби ієрархії, я можу демобілізуватися, тоді просто як вільна людина, що хочеш робити. Но, но е, я приношу користь, тому я лишаюсь на службі.
Коли щось може статися, це якщо московити полізуть запускати реактори Запоріжки. Оце вже біда, тому що за час незалежності разом з американцями вони були суттєво модернізовані. А московити не знають великої частини е, змін програмного забезпечення, там інше паливо Вестінгаузу, там інше програмне забезпечення, там інші протоколи зараз діють, ніж ті, до яких звик Росатом. І от якщо вони дійсно полізуть, а там для цього треба ще і з охолодженням щось придумати, десь воду взяти, якої зараз нема, оце вже буде загрожувати дійсно проблема.
Нашому суспільству прийдеться усвідомити, що, ну, скажімо так, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі збройної відсічі в будь-який момент, це буде, як то кажуть, і виклик, і І виклики наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі. І з цим прийдеться жити.
Світлина з весілля Маркуса миттєво розлетілася мережею. Якщо для когось це просто символічна локація, то користувачі мережі X побачили інше, а саме схожість нареченої зі скандальною депутаткою Мар'яною Безуглою. Підписники пишуть, жартують, це наче Масі і Безугла. Це точно не Мар'яна, перепитують інші. Вона прийшла показати, що кохалася не з москалем, <laughs> додають треті. Многая літа, це такий хід конем. Мар'яна не красуня, але місце в парламенті на наступних виборах вам забезпечить, пишуть люди.
У мене нема власного житла, тобто я людина, яка віддала дев'ять мільйонів гривень на армію, в мене нема свого житла власного. Uh-huh. От, ну, для розуміння. Але так, я купив десять квартир і так далі. На батька.
Всі розуміють, що Україна не програла війну, і всі розуміють, з точки зору нашої незалежності, ми, ну, так вважаємо, просто конкретно перемагаємо, тому що цілей руйнування і знищення України, цих цілей не добилася Російська Федерація. І я впевнений, що не доб'ється.
Я хочу е, уже пройти це В Л К і уволитися з цієї армії. Це анархія, це не армія. Я хочу нормально піти і працювати. Тому що у мене сину е, полтора года. Жена получає на сина вісімсот шістдесят гривень. У мене зараз офіційна зарплата, так як поза штатом, шістсот п'ятдесят дві гривні. шістсот п'ятдесят дві гривні на місяць. Не двадцять тисяч, не тридцять, не сто двадцять, як там всі це обсуждають. шістсот п'ятдесят дві гривні на місяць. Що це за фантики, кажу? У мене сину півтора года. Я переселенець, от, е, от з Луганська. Квартири немає, переселенець. І я получаю, у мене син там, і я получаю таку зарплату. За що я воював? Ну за що, ну реально.
Після початку повномасштабки сімнадцять із двадцяти семи європейських країн інвестували в російську економіку, купуючи газ і нафту, більше, ніж у допомогу Україні.
Так, це, це дуже сороміцький факт. Завжди є політика. Завжди є політика, завжди є внутрішній виборець і завжди треба на це зважати.
Я вам так скажу, що до чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, мені здається, трошки треба їх змушувати робити оце, оце і оце. Тому що дитина, коли кажуть, дайте їй вибір, вона вибере робити нічого. Тому що мозок така штука, сіра маса, яка хоче кайфувати і нічого не працювати, нічого не робити. А отут їх треба трошечки змушувати.
Потрібна жорстка мобілізація.
Я вважаю так, щоб була жорстча мобілізація, було більше підрозділів, було більше бригад, батальйонів, було б трохи легше, якщо, наприклад, як було чотирнадцять-п'ятнадцять, ми заходили сорок п'ять, шістдесят п'ять, дев'яносто діб, на якийсь період часу нас виводили, потім знову заходили. Трохи людина відпочиває і психологічно, і фізично. Зараз у нас немає, не вистачає цього заміни, щоб трохи вивести людей, доукомплектовувати, відпочити трохи. Дуже багато хто вже фізично не виносить, обмежено придатні, бо теж і поранені, і контужені, і люди з інвалідністю. А що трапляється далі, почему остальные не хотят идти по мобілізації? Ну, как бы, Ну, боїмося, ми всі боїмося, бо це життя, кожен хоче жити, скажімо так.
Може, бояться?
Uh-huh. Але для цього, щоб ти нормально жив в цивільному житті, для цього потрібно щось робити. Ми теж не вічні, ми теж закінчуємося, тому що у нас кожен день є втрати, є поранені, є погибші. А заміни у нас немає. Буде ровно рік, як ми заїхали, ми без ротації, без нічого, ми постійно в нулях.
Т Ц К
Може зараз, всі ці роки, і може і зараз, може мобілізувати по безпреділу абсолютно будь-кого. Зробити, провести за півдня через всі комісії, оформити всі мобілізаційні документи, відвести там кудись на розподільчий пункт чи в навчальний центр, незалежно від того, що ця людина по факту там не придатна до військової служби по здоров'ю, але її провели там швидко, просто не оглядали якось належним чином лікарі на В Л К, чи в неї є право на відстрочку від військової служби, чи в неї право є навіть на відстрочку від військової служби, яке одночасно є правом на звільнення вже з армії. За отакі от випадки для Т Ц К, який мобілізує таких людей, взагалі не передбачено ніякого механізму контролю і ніякого, ніяких механізмів можливої відповідальності. Тобто за те, що Т Ц К мобілізує людину, яка може одразу ж подавати після приїзду в частину документи на звільнення з армії, Т Ц К нікому ніколи не, не просто нічого не буде, а ця відповідальність, вона просто не передбачена, вона ніяк не контролюється.
У нас багато що неправильно зараз діється. Прокурор, коли бачить українського солдата, має ставати струнко і просити розпоряджень. Суддя, який наживається на нещастях людей, а зверх того ще отримує величезну заробітну платню, повинен віддати добровільно, поки що добровільно, повинен віддати все на Збройні сили. І взагалі, чому це у нас є тут в цій країні судді і прокурорські, які не є учасниками бойових дій? Я знаю, що дехто з них це собі поробив. Але ми говоримо зараз про реальних учасників бойових дій, з реальними пораненнями, з реальними бойовими нагородами.
У нас це вкрадене право вільного пересування державою на роки, а можливо, на десятиліття. Тобто є люди, які взагалі тепер не потраплять за кордон, ну, до шістдесяти років, а українські чоловіки не доживають.
Це якийсь дуже песимістичний прогноз, слухайте, він страшний.
В масі, ну, як песимістичний? Почекайте, ну три з половиною роки є заборона на вільне пересування.
Діє воєнний стан, нам як відповідають?
Дивіться, в, нагадаю, що основний закон – це Конституція, де розписано, що про вільне пересування, яке може бути змінене лише згідно закону. Так от, жодного закону, де заборонено вільно пересуватися, немає. Є лише інструкції влади, тобто постанови на рівні Кабінету міністрів, жодного закону немає. Тобто насправді йде порушення. Це удар по армії, тому що у нас намагаються брати тих, хто не мотивований, замість мотивованих. Та? Це удар по економіці, тому що у нас зникла маятникова міграція, коли люди працювали в тій же Польщі і поверталися. Оце. І це удар по демократії. Тому це основна проблема, що ми навіть не усвідомлюємо, що ми втратили демократичні цінності. У нас давно вже перейшла війна, на жаль, з, е, е, з фашистської Російської Федерації, з війни цінностей, які це було на початку, війну етнічну.
А чому ти не пішов воювати?
Я думаю, що від мене на передку буде дуже мало користі, якщо мені за мене завалять в перші ж секунди війни, тому що ні навиків тактичного бою. Так, можна стріляти, але навиків тактичного бою нема. Якщо якийсь снайпер зніме в першу секунду, чим я, ну, те, я так допоміг країні, розумієш?
Про безопасность переживаю и переживают определенные люди. Э, В магазины я не хожу. Последний раз, ну то есть утопия процесса заключается в том, что сигареты я себе покупаю в розетке на чужие э, там данные.
Аккаунты, да.
Да, то есть э, как-то так. Потому что пи*** знают, что ряд историй работает, и им это больно. И это, с одной стороны, хорошо и замечательно, с другой стороны, херово для меня.
Жизнеобеспечение Москвы зависит от тринадцати ТЭС. тринадцати теплоэлектростанций.
Дякуємо нашому секретному агентові за оцю підказку.
Чтобы на Украине вообще не было электричества, кроме того, которое работает от э, бензиновых, дизельных э, электрогенераторов.
Марафон по сбору средств для жителей Белгородской области «Энергия добра». Цель – быстро найти пятьдесят миллионов рублей на закупку генераторов и тепловых пушек.
Увага! По лівій стороні лісосмузі сто метрів від вас противник. сто метрів від вас противник. По лівій стороні лісосмуги. Як прийняв? Плюс, плюс, прийняв.
Вірю, братик. Пидоры, сука. Все, погнали, братан. Давай, пасики, криєм! Що ти, братан? Ебало по голові, не знаю, блядь. Показуй. Порядок, я думаю, Не-не. порядок. Ебало по...
Цих дронів він назад не привіз. І ми його бачили в батальйоні після того, як перевелися в інший підрозділ, і запитали у нього, а де дрони? На що отримали відповіді, а у мене є всі документи, що вони втрачені в ході бойових дій. Ну, тобто ви розумієте, яка ситуація розігралася. Ми також допомагали для того, щоб наші батьки, наші друзі інвестували в той підрозділ, а ця гнида просто взяла з собою дрони і прихопила їх собі. Ну, такий от підарас Альбатрос. Тому якщо дізнаєтеся про позивний цього хуєсоса, скидайте мені фотографію, і я скажу, то він чи ні.
Коли щось може статися, це якщо московити полізуть запускати реактори Запоріжки. Оце вже біда, тому що за час незалежності разом з американцями вони були суттєво модернізовані. А московити не знають великої частини е, змін програмного забезпечення, там інше паливо Вестінгаузу, там інше програмне забезпечення, там інші протоколи зараз діють, ніж ті, до яких звик Росатом. І от якщо вони дійсно полізуть, а там для цього треба ще і з охолодженням щось придумати, десь воду взяти, якої зараз нема, оце вже буде загрожувати дійсно проблема.
По селах повигрібали хлопців, от, а дехто просто по ресторанах сидить собі, відпочиває, по, по, здорові дядьки понакупляли собі інвалідність. Най, найбільша проблема е, комунікації держави з населенням – це те, що е, договір, е, такий суспільний договір порушений, і будь-яка цивільна людина сприймає е, свою мобілізацію як е, ну, смертний приговор.
«Газпром» – это национальное достояние каждого. Но сейчас мы переживаем трудные времена. Долг «Газпрома» за прошлый год составляет шесть триллионов рублей. Но это наш общий долг каждого гражданина. К сожалению, тучные годы ушли, и пришло время помочь. Спасти национальное достояние – это главное. Социальные программы подождут. К сожалению, борьба Центробанка с инфляцией через высокую ключевую ставку не имеет эффекта, но имеет плачевные последствия и для нас. Мы в одной лодке, дорогие соотечественники.
Нашому суспільству прийдеться усвідомити, що Ну, скажімо так, абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі збройної відсічі в будь-який момент, це буде, як то кажуть, і виклик, і, і виклик, і наша змога. Для нашого суспільства мається на увазі. І з цим прийдеться жити.
Ішов бензовоз. У мене така мисля з'явилася. Якщо я його підіб'ю, якось я зупиню остальних і дам повідомлення нашим хлопцям, які стояли на жирафі, щоб вони їх добили. Так і трапилось. От. Я поцілив в бензовоз, він взорвався, пальне почало горіти. От. І цей бензовоз став поперек дороги. Пальне почало горіти, ззаді вже техніка не змогла пройти.
Тому що маленькі донати – це велика сила. В нас, наприклад, більше п'ятдесят відсотків місячного бюджету складають донати менше, ніж п'ятсот гривень. Тобто люди невеличкими донатами роблять велику справу. Ну, от, наприклад, за серпень у нас триста одинадцять мільйонів було зібрано, і от з них, рахуй, більше половини – це маленькі донати. Більше, ніж сто п'ятдесят мільйонів – це маленькі донати. Тому дві гривні мають велику силу.
Я хочу е, вже пройти це В Л К і уволитися з цієї армії. Це анархія, це не армія. Я хочу нормально піти і працювати. Тому що у мене сину е, полтора года. Жена получає на сина вісімсот шістдесят гривень. У мене зараз офіційна зарплата, так як поза штатом, шістсот п'ятдесят дві гривні. шістсот п'ятдесят дві гривні на місяць. Не двадцять тисяч, не тридцять, не сто двадцять, як там всі це обсуждають. шістсот п'ятдесят дві гривні на місяць. Що це за фантик, я кажу? У мене сину півтора года. Я переселенець, от, е, от з Луганська. Квартири немає, переселенець. І я получаю, у мене син там, і я получаю таку зарплату. За що я воював? Ну за що? Ну реально.
Після початку повномасштабки сімнадцять із двадцяти семи європейських країн інвестували в російську економіку, купуючи газ і нафту, більше, ніж у допомогу Україні.
Так, це, це дуже сороміцький факт. Завжди є політика. Завжди є політика, завжди є внутрішній виборець і завжди треба на це зважати.
Путін не буде чекати закінчення війни в Україні, він відкриє якийсь інший напрямок. Ніхто не знає якийсь, ніхто не знав якийсь, так і не знає до кінця, але безумовно він цього хоче. Він перевіряє здатність Європи. Він перевірив, що здатність захистити своє небо від сучасних дронів Росії поки що немає у європейців.
Ну, а що робиться? Т Ц К, оце все мертве, от, чувак, от ми от три роки не були на ротації, от, поняв? І от, блядь, це одна із категорій, чого, коли от приїжджаєш в відпустку, дуже важко, морально, психічно, ти хуюваєш, блядь. Ну, ти, блядь, поломане, тебе покосило, блядь, побило, блядь. Ти ледь ходиш, ну ти воюєш, а от такі от, вибач мене, лби, що візьми таких трьох і можна, блядь, нормально пів, блядь, роти за- тихо захуярить. Хрен, блядь, вони всі катаються на майбахах, шмайбахах, що це за... Ну, типа, а де, блядь? То ми за що, блядь, воюємо? Де якась справедливість? Ну,
У мене нема власного житла, тобто я людина, яка віддала дев'ять мільйонів гривень на армію, в мене нема свого житла власного. От, ну, для розуміння. Але так, я купив десять квартир і так далі.
Всі розуміють, що Україна не програла війну.
І всі розуміють, з точки зору нашої незалежності, ми, ну, так вважаємо, просто конкретно перемагаємо, тому що цілей руйнування і знищення України, цих цілей не добилася Російська Федерація. І я впевнений, що не доб'ється.
Їх критикує муха і сідає на какашки. Але ж бджолі все одно, вона знайде розу, вона знає, де квітку.